Чи знаєте ви, які державні свята відзначаються 23-24 серпня?
День Незалежності 24-го і День прапора.
Що відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Гордість, силу, таке натхнення прям таке <laughs> є таке.
Які державні свята відзначаються 23-24 серпня?
День прапора та День Незалежності України.
Чудово. А що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Гордість. Гордість і захват від наших військових.
23 серпня – День прапору, а 24 серпня – День Незалежності України.
День Незалежності нашої країни.
А 23-го?
23-го день. Ой, Боже, як соромно стало. <laughs> День прапора державного. Дякую тобі, сірий друже. Все.
Абсолютно вірно.
<laughs> Сірий звивистий дружок, так.
А що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Зараз неоднозначні спектр почуттів, тому що це і сум, перш за все, за складну ситуацію в нашій державі, але ж і гордість за нашу країну, що ми ж нас так просто не перемогти.
23-го це День прапора, 24-те – незалежність.
Зрозумів. Що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Ой, це така, стає так легко, якось так і тривожно, і хочеться порадіти за нашу країну, і щоб в нашій країні все налагодилось, щоб прийшов уже мир і щоб усі жили щасливо.
Які свята відзначаються 23-24 серпня?
День прапора і День Незалежності.
Що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Зараз дуже велику гордость. <laughs> Дуже велику. Я пишаюся своєю країною і своїм гімном.
Які державні свята відзначаються 23-24 серпня?
День Незалежності 24-го і День прапора.
24-го День Незалежності, а 23-го не скажу. Не скажу, не знаю. Чесно, винен, не знаю. Прапора України. Правильно? Дякую.
А і що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Біль. Біль, тому що я знаю, якою ціною це зроблено. Ну, якою ціною, точніше, це здобувається, зберігається.
Свято прапора і День Незалежності.
Що ви відчуваєте, коли чуєте гімн України?
Гордість.
Чому?
<laughs> Гордість за свою батьківщину, бо я її люблю.